Ядерна та екологічна безпека є двома важливими поняттями, які складають перший і восьмий пункти формули миру президента Зеленського. Перший пункт радіаційна та ядерна безпека. Захопивши Чорнобильську та Запорізьку АЕС, росіяни цю безпеку порушили. Ніхто не має права шантажувати світ радіаційною катастрофою. Радіаційну безпеку необхідно відновити. Восьмий пункт: екоцид України та негайні заходи з охорони природи. Росія своєю агресією продовжує знищувати навколишнє середовище України з 24 лютого 2022 року. Ми вже задокументували понад 54 мільярди доларів шкоди, яку війна заподіяла нашому довкіллю. The wall, the raft, the same dimension, are construction.